Вітаю, шановні глядачі! Надійшла інсайдерська інформація, що нас чекає на зимовий івент глобальної мапи. На глобальній мапі має бути бажана нагорода багатьох гравців, але з нещодавними подіями його занерфили дуже сильно. Друзі, попрошу вас підписатися на канал, влупити вподобайку та найголовніше підписатися з усіма сповіщеннями від YouTube каналу HabWot, для того, щоб не пропускати всі відеоролики. Головна нагорода івенту має бути Chieftain Т дев'яносто п'ять F V сорок два нуль один. Британський важкий танк, який має хороше бронювання в башні та мав дуже топову гармату. Але за проханням багатьох гравців його дуже занерфили, та тепер він не такий імбовий, як був. Та про що тут говорити, танк надалі нагибає, але пробиття та перезаряджання гармати стали гірші. Зараз ви зможете побачити тактичні характеристики танку і почути їх, які були та які стали. На екранах ви побачите, які були, а озвучу ті, які на даний момент є після нерфу. Та відповідно на екранах ви зможете побачити, наскільки занерфили Chieftain. Також, для того, щоб не затягувати цей відеоролик по тактичних характеристиках, а потім надавати вам нову інформацію, хочу відразу вам нагадати, що є ще одна інсайдерська інформація. Все ж таки WarGaming планує запустити івент після лінії фронту, тобто марафон, щоб заткнути дирку з чотирнадцятого листопада по шосте грудня. Для чого це все? Щоб не втратити до новорічного наступу гравців. Але відповідно, що зараз в чаті налетить багато людей і скажуть, ти знову вангуєш і так далі. Але за попередніми інформаціями інсайдерськими, хто за мною слідкує, вони збуваються. Можливо, якщо я помилюсь, або той, хто мені скинув інсайдерську інформацію, також помилиться, то я думаю, що це не так страшно. Але все-таки я хочу повідомити вам, щоб ви були готові до того, що може ще бути якийсь марафон. І цей марафон буде на восьмий рівень. Що це за танк? Ще поки невідомо. WarGaming в роздумах і дуже ретельно це все приховує. Якщо WarGaming це все приховує, то відповідно, що може бути все дуже серйозно. Давайте від початку перейдемо до Chieftain Т дев'яносто п'ять. По альфі все-таки залишилося, середнє пробивання базовим снарядом так і залишилося двісті сімдесят міліметрів, а середній страйк чотириста сорок одиниць. Що стосовно по бронепідколах, бронепідколи, відповідно, що у нас знизили до триста одинадцяти міліметрів. Час перезаряджання гармати збільшився до восьми секунд і сімдесят три, тобто майже дев'ять секунд перезаряджання гармати. Це нам говорить про те, що у Chieftain було сім плюс ка де і він дуже сильно нагинав. Це з тим, що у мене бонове обладнання, таке як гарматний досилач, вентиляція та загартування. Відповідно, що ми маємо не такі хороші тактичні характеристики. По динаміці танк також просів трішки, тому що у нього стала питома потужність менша. І зараз хочу вам подиктувати деякі тактичні характеристики, які були. Кути вертикальної наводки десять градусів так і залишилися. Відповідно, що на Chieftain можна буде розігравати від насипів та грати від холмів і накидувати демедж. Але якщо у вас звичайне обладнання, у вас буде дев'ять з половиною секунд перезаряджання гармати. Не забувайте поставити доп. Пайок. Те, що багато ходить інфи, що цей танк дійсно буде, можу сказати, що відповідно, що більш за все, після того, як його занерфили, можуть закинути його на глобальну мапу, тому що чекає його дуже багато гравців. І для того, щоб злити бони, злити кучу ресурсів, для того, щоб запустити ще одне конструкторське бюро у лютому, січень-лютий. Івент у нас також планується десь приблизно на кінець січня, початок лютого. Про що це нам говорить? Що якщо ми будемо чекати глобальну мапу або глобальна мапа відбудеться, ми зливаємо багато ресурсів, в тому разі і бони, тому що якщо будуть ставки, ми зможемо поставити і ставки. Чому я говорю про ставки? Тому що WarGaming зараз все ж таки думає, як зробити івент, чи зробити маневри, чи зробити класичну глобальну мапу, але більше схиляється до класичної глобальної мапи. Відповідно, що якщо буде класична глобальна мапа, ми зможемо ставити ставки. Ми зливаємо там бони, і після цього у нас вилазить через тиждень-два конструкторське бюро або ж то аукціон, який планується також на двадцять четвертий рік. І після того, коли ми це все зливаємо, відповідно, що потрібно донатити у гру. Ми донатимо у гру і знову ж беремо танки з конструкторського бюро. Ми взяли танки з конструкторського бюро, потім у нас вже є аукціон. Туди знову потрібно донатити. Відповідно, що забажаний танк, багато гравців його хотять, ресурсів дуже багато на аккаунтах і потрібно його злити. Тобто таким чином може бути Chieftain відсотків дев'яносто, що за рахунок цього будуть витягувати з вас всі ресурси. Ну і що я хочу сказати ще по швидкості. Максимальна швидкість танку сорок кілометрів. Раніше він їздив сорок п'ять під п'ятдесят з боновою турбіною. Зараз же ж цей танк майже нічого не може. Хоча зараз, якщо хтось знайдеться в коментарях та напише, що танк як їхав, так і їде, то ви, будь ласка, передивіться стріми стримерів, як вони грали на чіфтейнах, та подивіться, як танк швидко набирав свою швидкість і як він зараз їде. Те, що написано в паспорті сорок кілометрів він їде вперед, то раніше він їхав не сорок, а їхав сорок п'ять під п'ятдесят. А зараз же ж, якщо подивитися на цифри та зрівняти з тим, що у нас є, то Chieftain тридцять п'ять тридцять сім кілометрів їде, навіть з боновою турбіною, буває і таке навіть. По деяких ґрунтам він також став погано їздити. Якщо ви хочете Chieftain отримати, то шукайте хороший клан. До речі, ви можете вступити до мене в клан. Клан називається джі п'ять, нижнє підкреслення ю а. Тут я набираю стаки, шукаю командирів та будемо брати на глобальній мапі івент за горло. Тому хочу повідомити, що якщо ви хочете просто вступити на ресурси, вхід всім відкритий. Якщо ж ви хочете дійсно боротися на глобальній мапі, то розраховуйте на те, що вам потрібно мати TimeSpeak, мати мінімум десять танків десятого рівня і хоча б дві з половиною тисячі на десятих рівнях за останні сто боїв. Це мінімальні вимоги, і потім ми будемо відбирати гравців, які зможуть пройти далі на івент. Тому що потрібно для того, щоб забрати тунк, Хто хоче забрати, то потрібно боротися. Але якщо це будуть маневри, то відповідно потрібен ще один командир. Командир, який буде допомагати мені з другою ротою. Можливо, в мене буде командир, а можливо ще й додатковий буде, тому що ми не знаємо, скільки у нас буде рот, і ми не знаємо, скільки у нас буде людей грати на івенті. Тому ми поки що збираємося, шукаємо для укріпів, шукаємо для наступів людей. Якщо вам це цікаво, просто заходьте в клан, посилання буде під відео, і ми з вами розберемося, що і як будемо робити та хто де буде грати. Марафон також може бути на новий танк восьмого рівня. В минулому відеоролику я про нього розповідав. Цей танк знаходиться на восьмому рівні, він важкий танк і на ньому буде дуже комфортно грати, тому що він має середню альфу в триста двадцять одиниць, має Д П М, бронювання та чимось схожий на концепт один Б. Отже, танк називається А А Т шістдесят, це американський середній танк восьмого рівня, який має доволі непогану гармату, має хороший корпус та хорошу башню, де ми зможемо на ньому в принципі швидко пересуватися та займати ключові позиції для відстрілу противника. Друзі, на цьому хочу завершити. Більш детально я розповім вам про марафон, коли буду знати більше інформації. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока.